З якими питаннями найчастіше батьки звертаються до педіатра? Ну, зачасту це що таке дати дитині, щоб вона не так часто хворіла. А чи знаєте ви, що в нормі діти можуть хворіти до 10 разів на рік, а це в середньому один раз в місяць? При контакті з інфекційним агентом в дитячому організмі відбувається цілий каскад імунних реакцій з виробленням захисних антитіл, які формують імунну систему і які допомагають дитині боротися з інфекціями. Більшість інфекційних вірусних захворювань перебігають самостійно і завершуються одужанням, лише потребують певної кількості симптоматичної терапії. Не існує чарівної пігулки для підвищення імунітету, а з віком діти переростають у ту саму схильність до частих респіраторних вірусних інфекцій. Тож зберігайте спокій і зверніться до лікаря, якому ви довіряєте, для того, щоб не пропустити ніяких ускладнень і з легкістю перенести вірусні захворювання вашої дитини.